Наші діти повинні готуватися до війни. Про це
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим
повідомила Ірина Верещук, це заступниця керівника Офісу президента. Я побачив це відео у Тіктоці у стрічці, подумав, знаєте, це фейк якийсь. Ну, черговий там ШІ, штучний інтелект, який росіяни, наприклад, ті ж самі використовують в засобах інформації масової. Але ні, я знайшов це відео, це відео старе, воно датується з травня. От, і це просто піздець. Ну я охуєл.
ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати. Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.